Сьогодні останній день прийому заяв у нову поліцію. Як він проходив та скільки анкет від кандидатів у патрульну службу вже опрацювали, розкаже Марина Селегень.
Ми зараз знаходимося в центрі прийому заяв до нової поліції. Як бачите, останній день прийому анкет від кандидатів проходить спокійно.
На даний час ви заповнюєте анкету українською мовою друкованими літерами, так, щоб було зрозуміло прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані і відповіді на запитання. На 11 питання ми звертаємо особливу увагу. Це контактний мобільний номер телефону та адрес електронної пошти.
Зараз зала майже порожня, втім протягом дня ситуація змінюється, кажуть в центрі прийому заяв.
Ми починаємо свою роботу о 9 годині. Вже у пів дев'ятого у нас було, ну, достатньо бажаючих подати анкети.
Головна вимога до кандидатів у патрульну поліцію – жага до змін.
Мне, наверное, надоела эта коррупционная власть. Мне хочется что-то изменить собственноручно. Наладить порядок в стране. Может быть, я один не смогу, но если так каждый будет рассуждать, что а если не я, то кто?
У Сумах має з'явитися 300 патрульних поліцейських. Нині конкурс у нову поліцію складає 14 чоловік на місце.
На сьогодні від бажаючих вступити до нової поліції надійшло більше 4 тисяч заяв. 67% із заявників – це чоловіки, а 58% від заявників мають вищу юридичну освіту.
Після 30 листопада почнеться опрацювання анкет. Ті кандидати, які відповідають вимогам, отримують запрошення на перший етап відбору у нову поліцію. Марина Селегень, Олександр Гордус. На часі новини.